«Готель двох світів» сучасну європейську драматургію презентують на івано-франківській сцені. Одноіменна філософська притча про буття у сценічній версії Ореста Пастуха. Він режисер і закликає місцевого глядача не лише досхочу посміятися.
Цього разу ми запрошуємо глядачів подумати,
«Готель двох світів» – філософські роздуми про людські страхи та переживання, пошуки сенсу життя, смерті та любові.
чи існує там далі інший світ. То ця п'єса, власне, на цьому і побудована. Герої потрапляють, так сказати, між двох світів, між світом живих і між світом мертвих. І саме в цьому моменті має відбутися їхня переоцінка життя. І саме в цьому моменті вони мають зробити ключовий вибір свого життя – повернутися їм чи піти. Якщо повернутися, то повернутися куди, і як це зробити, і як змінити себе.
Головні герої драми змушують глядача по-іншому побачити істину. У суспільстві вони по різні боки. На перетині світів спільно переосмислюють пережите.
Усі знають, що мені жити недовго. Всі знають, що мені не народити, що мені не виносити і не народити дитину. На землі я лише подоба жінки. Привид.
На сцені лише людина, а далі простір. Мінімум декорацій не відволікає глядача, натомість концентрує увагу на головному – власних емоціях та висновках від пережитого. Упродовж вистави – запитання. Відповідь на них шукатиме глядач особисто. Такі філософські твори цікавлять не лише інтелектуалів.
Не боїмося, що от раптом ця вистава чи не піде, чи не підуть на неї глядачі, чи вона буде провальною поруч. У нас є багато зараз вистав сьогодні, на яких глядач ходить, і я вам скажу, що і такі вистави, такий продукт теж затребуваний. І справді не боїмося. Можливо, можна сказати, що це розкіш, але я думаю, що так, сьогодні наш театр може дозволити собі таку розкіш.
Притчею «Готель двох світів» Івано-Франківський облмуздрамтеатр продовжує прем'єрні вистави 74-го театрального сезону. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.